Місць для занурення у море в Одесі не буде. Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Live». Містян попереджають про небезпеку відзначати водохреще на узбережжі Чорного моря. Які альтернативи та правила для купання одеситів цього року, нам розповіла речниця головного управління ДСНС в Одеській області Марина Мартиненко.
Області буде вирішено, що облаштовано 21 місце для купання, місця, які будуть під час водохреща, де будуть чергувати рятувальники ДСНС. Це 3 місця буде в Ізмаїльському районі, 11 в Подільському районі, 5 в Одеському районі і 2 в Болградському районі. В місті Одеса не буде місць, облаштованих під купання. Море залишається небезпечним, тому було прийнято рішення, що в цьому році море не буде задіяно на водохреща. Лише ті, які є офіційно, вони є на сайті Головного управління ДСНС в Одеській області, 21 місце для купання. Будуть чергувати на місцях наші рятувальники, їх буде задіяно понад 70, тобто в цих місцях будуть там, де будуть облаштовані і намети ДСНС, де будуть плавзасоби ДСНС, і також на місці будуть рятувальники допоки будуть люди, допоки це буде потрібно, вони будуть залишатися на місці. Елементарні правила для людей, для того, щоб безпечно провести заходи на водохреща, в першу чергу, звичайно, знову ж таки, лише в тих місцях, які є офіційні. Будь-які інші місця, які не офіційні, вони можуть бути небезпечними. Там не буде ні оперативних служб, нікого, хто зможе допомогти. Це перше і основне правило. Звичайно, не заходити в воду на підпитку, не заходити туди різко. Кожна людина повинна орієнтуватися по своєму здоров'ю, по своєму організму, наскільки взагалі це людині потрібно. Дивитися за дітьми обов'язково, ніякому разі, щоб діти не заходили в воду без супроводу дорослих. І краще не занурюватися з головою, краще робити це по шию, і коли вже вийти, звичайно, обтертися сухим рушником і краще попити гарячих напоїв для того, щоб не було переохолодження. І не знаходитися довго в воді, знову ж таки, для того, щоб не було переохолодження. Дотримання елементарних правил просто дасть людям провести це свято безпечно і не призвести до ніяких надзвичайних подій.
З вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, та пишіть коментарі. Шукатимемо відповіді на них разом.